А цього не чіпати. І огризки подобивати, а цього не чіпати. Тихше, тихше. Ну, це, ну, без ДЗТ, БЗТ. <laughs> Не схотів пробиватися. Ну, буває. Точніше влучати, як завжди. Давай. <laughs> Ну, то це ж. А що я можу зробити? Він, він легко влучає. <laughs> А я не можу. Я лише можу помріяти, щоб влучити в танк. Виходить, що я в скарпа влучив ось сюди. Як мені, як мені його вбити? Ну, це смішно, я його пробити не можу. Чи що? Клас. Супер гра.